Вітаю всіх! Сьогодні у нас 18 жовтня 2025 року, субота, і ми зробимо невеличкий огляд наших однорічних щеплених ялинок. Тобто ті ялинки, які щеплені цього року весною 2025 року. Ось тут у нас ялинка плакучої форми інверса, але ми щепимо її на низькому штамбі. І для того, щоб вона була красивіша, ми що робимо? Ставимо опору, і центральний провідник прив'язуємо до опори, і так витягуємо до потрібної висоти, там 1,5 чи 2 метри по бажанню. Але у нас зато виходить, що ці бокові гілки, далі, які є, які будуть далі наростати з цього провідника центрального, вони будуть нам плакучої форми, будуть звисати вниз, і через те у нас стовбур не буде голий, а буде з плакучими гілками. І вийде така гарна наші інверси. Вони у нас тут 5-літровому горшку, ось ці 1,5-літровому горшку, залежно від висоти штамба. Ціна 300, 330, 350 гривень від висоти штамба. Наступна у нас наші красуня акрокона. Це також повільно ростуща ялинка зеленого кольору, з повисаючими плакучими гілками. Саме краще її декоративність в тому, що весною в неї виростають червоні розові такі шишки. Ну, зараз вони просто вже на зиму коричневі. Це також у 5-літровому. А ось тут є у 1,5-літровому горшку. Ціна 250 гривень. Ось тут у нас ялинка Певі Тіджит. Це карликова ялинка шаровидної форми. Ну, можна формувати її як конічну, але краще вона виглядає на штамбі шаровидної форми. Чим вона відрізняється? Тим, що в неї хвоя трьохколірна, жовто-сріблясто-зеленого кольору, а молоді прирости весною роблять золотого приросту. Вона нащеплена на різних висотах, на різному штамбі. Ціна її, якщо без штамба, 250 гривень, вищий штамб 280, 300 до 360 гривень, якщо штамб до 60 см. Ось тут у нас ялинка білобок у 1,5-літровому горшку. Це повільно зростаюче дерево неправильної форми. Можна формувати її в виді пірамідки, можна формувати в виді шарика. Нащеплена внизу, без штамба, ціна 230 гривень, 1,5-літровому горшку. Ось тут у нас глаука глобоза. Виростає широкопірамідальна, а може бути і шаровидної форми.
Щеплена внизу без штамба, ціна у 1,5-літровому горшку 230. Є також у нас у П9 горшку, ціна 200 гривень. Ось тут у нас Глаука глобоза. На штамбі різної висоти, починаючи від 15 см і до 60-70 см. Ціна відповідно від 250 до 350 гривень. Ось це у нас Майголд. Гарна ялинка зеленого кольору, пірамідальної форми. Славиться тим, що навесні прирост у неї біло-золотистого кольору. Ціна її 1,5-літровому горшку 250 гривень, є ще у нас у П9, ціна 230 гривень. Ось тут під 24 номером ялинка Lucky Strike зеленого кольору, неправильної пірамідальної форми, з такими вигнутими гілками, але навесні вона віддає червоні великі шишки, в цьому її велика декоративність. Ціна 200 гривень. Тут сьомий номер у нас ялинка голуба Хупсі, правильної компактної форми. Ціна також 200 гривень. Тут у нас ялинка Ридл під 12 номером зеленого кольору. Навесні вона дає червоні прирости, дуже гарні, декоративні. Ціна її 250 гривень. Тут шостий номер у нас ялинка Фат Альберг. Ціна також 200 гривень. Тут 18 номер у нас Ізраїль Фастигіата, це колоновидна форма голубої ялинки. Ціна також 200 гривень.